Зараз ми знаходимося на даху будинку, куди вчора влучив шахед.
Тільки вікно не в Європу, а в руський мір.
Скажіть, а ви де знаходились? Це ж ваше?
От моя внизу, там, де все завалено. Дрон летів от прямо от в ці поверхи просто отак, от, не знаю. Вчора близько одинадцятої я була вдома з двома малолітніми дітьми і чоловіком. Побачивши в свої вікна, як летить величезний дрон прямо в нашу квартиру, спочатку накрила дітей з собою. Після того, як стався вибух, сталася велика пожежа. У нас вдома були вогнегасники, я почала їх гасити. Ми загасили все. В результаті у нас немає вікон, немає стін, немає нашої тераси, немає новорічної ялинки і немає свята. Але ми всі живі, тому ми раді тому.
Назвіть себе, будь ласка.
Тетяна Хитрик,
Ви власниця квартири.
А на якому поверсі?
двадцять п'ятий поверх. Діти дуже перелякалися, та, чесно кажучи, перелякалися всі, тому що була пожежа, був дуже сильний дим, і ми розуміли, що це перші секунди, які вирішальні. І я не знаю, я якось автоматично все це, мабуть, інстинкт мами – це страшна штука в таких ситуаціях. Я просто зрозуміла, що є вогнегасники, і швидко це все почали гасити.
Сталося те, що сталося, прилетів дрон, просто тупо прямою наводкою прилетів в наш будинок. І пощастило тільки, напевне, те, що ми були вдома, тому що почалася пожежа, з нього, напевно, полилося якесь мастило, щоб смерділо страшенно. Дим страшенний був. І ми встигли, дружина, я встигли загасити полум'я. Якби не загасили, то було б набагато, ну, жахливіші наслідки, на жаль.
Сам вибух не лише руйнування спричинив, тобто ви не зазнали якихось травм.
Ми, на щастя, не зазнали. Дружина встигла відскочити від вікна, вона почула е, цей звук дрона, і вона відскочила, і буквально за мить е, стався вибух, і посипалися всі уламки на нашу квартиру. Тобто вибух, е, епіцентр, я так розумію, був трішечки вище над квартирою, але все зверху, всі ці величезні глиби каміння полетіли до нас і все побило. Ну, жодного скла немає цілого в квартирі.
Загалом все ж таки все гаразд, всі цілі і лише це матеріальний, да, збиток?
Так, на щастя, тільки матеріальні збитки, діти цілі, але дуже налякані, всю ніч не спали, плакали. Сьогодні пішли в школу, думаю, хоч в школі їм буде веселіше трошки, може розрадяться, а фізично всі цілі. Ну, дрібненькі порізи, це вже коли прибирали, там таке, але то я не вважаю за е, страшну шкоду.